Блакитно-жовтий стяг з відбитками ніжок новонароджених українців розгорнула на світовому конгресі акушер-гінекологів у Парижі мукачівська лікарка Лілія Теличко. Прапор, що є символом життя України, був створений за її ініціативи. Лілія працює акушер-гінекологом у Мукачівській лікарні Святого Мартина. Більше 10 років вона допомагає народжуватися новим життям. Цьогоріч разом із командою українських акушер-гінекологів лікарка представляла нашу країну на конгресі FIGO. За кілька місяців до нього і народилася ідея створити особливий прапор.
Ідея виникнення і створення проекту у нас з чоловіком виникла в цьому році, коли я отримала запрошення відвідати конгрес всесвітній в Парижі. Познайомилася я з найвідомішими акушер-гінекологами світу в Кракові. Це був європейський конгрес акушер-гінекологів. Настільки гарно, настільки правильно і настільки з розумінням вони ставилися до ситуації, яка існує в Україні сьогодні, і настільки вони підтримують Україну сьогодні, що тільки отримавши запрошення відвідати конгрес в Парижі, я знала, що я хочу це зробити. І, напевно, як кожна українка, я хотіла зробити це по-особливому.
В результаті до проєкту мукачівська медикиня долучила 10 пологових будинків з різних міст України. Найменша дитина, відбитки ніжок якої залишилися на прапорі, важила усього 1 кілограм 200 грамів.
Ми розділили прапор України, жовту і блакитну сторону окремо. Одночасно новою поштою їздили коробки, окремо жовта частина, окремо блакитна. І так за 2-3 тижні ми змогли отримати 10 пологових. Це було Мукачево, Ужгород, Харків, Дніпро, Одеса, Київ, Краматорськ, Франківськ, Тернопіль і Запоріжжя. Я справді горжуся тими містами, які нам вдалося залучити. Коли ми планували відбитки новонароджених діток, ми хотіли, щоб це були і ручки, і стопки. Але, на жаль, новонароджені дітки стопки не можуть скласти, і тому стопку гарно можна намалювати, так? І замалювати фарбою, а ручки завжди в кулачку. Тому ідея зі стопками залишилася, ручки ми відкинули. У нас дуже багато запитувалося людей, скільки дівчаток або хлопчиків є на цьому прапорі. Ми правда не рахували. Тобто ми просто відправляли в пологові і де вважали за потрібно зробити відбиточок дівчинки, робили дівчинки. А де хлопчика – хлопчика. Найменшою вагою приблизно була новонароджена дитинка кілограм, кіло 200.
Найбільша вага – це в нас було в Мукачево, в пологовому нашому відділенні, це є 4200.
Прапор з відбитками маленьких українців мукачівська медикиня розгорнула на відкритті конгресу перед делегаціями з понад 60 країн.
Нам дуже хотілося не тільки подарувати прапор, тому що прапор з величезної сцени, його не так гарно видно. І тому ми змонтували відео. А вже відео, і під ним стояв прапор. Ну, весь зал аплодував, весь зал, напевно, плакав. А спочатку кадри були з війни. Були кадри чітко, як їхав прапор до Краматорська. Наші волонтери везли його туди. Звичайно, на сьогодні в Краматорську, це одна з ключових точок була, немає пологового. Але там є новонароджені дітки, які народили недалеко від Краматорська. І наші волонтери з Мукачева гарно змогли зняти всю дорогу. Кожен пологовий надсилав своє відео. Кожен пологовий робив відбиток і передавав наступному пологовому.
Україна є, була і буде. Жовто-блакитний стяг з відбитками новонароджених українців Лілія подарувала президентці FIGO Джин Конрі.
Бо ми хотіли цим всім показати, що Україна є, Україна була і Україна буде. We will live, ми будемо жити. І ключовим моментом, яким запам'ятався цей цьогорічний конгрес світовий, це те, що ніколи в історії України Україна не була членом Ради FIGO. В цьому році вперше в історії України за Україну проголосувало стільки людей, що вона увійшла в членство.
Медикиня вдячна батькам новонароджених діток, лікарям і усій команді людей, які допомогли їй здійснити задум.
Звичайно, мені хотілося б відмітити всі 10 пологових відділень, лікарень, які взяли участь у цьому проєкті. Мені хотілося б відмітити надзвичайно нашого головного лікаря Євгена Мешка, Ірину Кондратову, відмітити відеографів. Працювали двоє чудових хлопців. Це є Роман Островський і Андріян. Тобто вони настільки вміло і правильно змогли припіднести всю тему і всю правильність ситуації, яка складається в Україні сьогодні. За нами майбутнє, за нами життя. І, звичайно, на сьогодні хочеться рухатися в тому ж напрямку.